І йду додому. Вот он пасаж, архітектор Влодик. Ось вони, йолочки. Бачите, все красиво. Сама маленька вулиця міста Одеси. Диви, яка ялинка красива. Ось така ялинка. А це я. Привіт. Оце кафе, воно постійно попадає на листівки в інтернеті. І люди спорять, що це десь в Італії чи в Іспанії, а це в Одесі. Ось дати будівництва пасажу. Ось такі ялинки, прикраси. Ввечері тут все горить в огнях, кафе. Дуже красиво. Ось ялинка. І ось от такий от пейзаж. А тут люди роблять селфі завжди. Все, привіт всім. Пока.